Ще три бренди французькою мовою. Давайте за мною. Величезна популярність у бренду Chanel. Chanel. Дуже м'якенька в кінці Л, наче з м'яким знаком. Chanel. Другий бренд, бренд автівки, ми часто називаємо B M W, ну, тому що для нас це В, а у французькій абетці літера називається W. І коли ви говорите W, W у французькій мові це подвійна, тобто подвоєння, тобто дві літери. І французи кажуть B M W. Але насправді в розмовній мові вони говорять B M, B M. І ще один бренд, можливо, ви ним користуєтеся, Clarins. Clarins. А я вас запрошую на дев'ятий потік курсу фонетика. Фонетика – це мистецтво правильної вимови французьких звуків, французьких слів і французьких речень, так, щоб вас розуміли французи. Ми стартуємо першого квітня. Реєстрація за посиланням в шапці профілю. Приходьте. À très bientôt.